Вітаю, шановне панство. Багато хто просив, мені особисто писав роз'яснити момент, ситуацію, чому саме я так брав, хоча я робив відповідні статті, відповідні пости, навіть минулий обзор. В принципі, я пояснював на рахунок того ж біткоїна причину такого зниження. Це все пояснювалось, але багато кому все одно цікаво, багато хто може не зрозумів. Я, в принципі, вбачаю сенс сьогодні розібрати ринок, обговорити декілька моментів, обговорити моменти, що в себе в Телеграмі я подавав от мінімум у цій статті. Доволі таки цікаві моменти. Обговорити інші моменти, які подавали ще 21 січня мінімум, а то й раніше за місяць часу про біткоін, про цю зону 24К і про вердикти, про оцінку з наявної зони інтересу. І про це все, в принципі, вартує нині поговорити, обговорити, розібрати фондовий ринок і ринок криптовалют. Отже, почнемо, перейдемо відразу до біткоїна. Фактично, з моменту обзору нічого не змінилося. В нас була наявна зона інтересу, притом це недільний ордер-блок. Якщо взяти, виділити його, то от оце от така зона інтересу, недільна в нас була, наявна. Отут. Більшість очікували продовження тенденції, хоча не звертали увагу ще на деякі речі, але все розберемо по порядку. Недільна зона інтересу. Якщо взяти ядро, там натягнемо цей же профіль об'єма, умовно, ядро було от отут, цієї недільної зони інтересу. Це 24 там з чимось, 24 40, 24 100, залежно від біржі. Від такого ядра, від Point of Control, вартувало би дивитися шортову позицію, бо ця зона ще не чіпалася і не відпрацьовувала. Тільки від низу даної зони, от яка була реакція минулого разу, це 13 вересня на звіті по інфляції. Про це ми також поговоримо. Але по факту то. В загальному дана зона була підтверджена по кластерах. Я вже не подивлюся, бо тут я період той не прогружав. Але суть більше в тому, якщо зменшити зараз, забрати автофільтр, то отут в цьому районі набиралося десь порядка, ну, 100, 200, 300, 400, 500. Ну, коротше, десь порядка пару сотень тисяч біткоїнів, які фактично от в цій зоні були сильні фіксації, поява залочених лонгістів, які агресивно залітали. Фактично, це все говорить ні про що інакше, як просто про продаж слабим рукам, сильними руками, які накупили ті біткоїни тут і створили цю маніпуляцію. Я казав і стверджував, і стверджую далі. Я не очікую навіть, можливо, з цієї зони якусь реакцію, розумієте? Цей весь ріст – це маніпуляція. Це просто маніпуляція, щоб загнати маси, щоб продати масам і заробити тим, хто купили тут і скидують отут. Все. Не більше і не менше. І фактично в них це вдалося. Всі маси, всі всюди кричать. Bitcoin to the moon. Там люди квартири продають, не людській просто ейфорії. Пишуть, наприклад, от мені, я висловлюю якусь свою думку, статті, мені стільки всякої херні ті лонгісти писали, які я долбойоб і так далі, що я аж висадився, все, думаю, ого, я й капець як заговорили. І фактично їм хватило тільки... <laughs> Їм хватило тільки... Скільки це відсотків? 40% роста, боже, 40% роста. Ну це серйозно. Локально. При тому, що в нас місячний злом тренда в шорт відбувся був тут, на місяці, щоб зламати в лонг, взагалі сюди треба йти. Отут теж важливий такий рівень був би для злома. Якби ми навіть пішли сюди, це міг би бути easy fake BOS по типу з цієї зони перекрити імбу і впасти, або геп закритий впасти. Але я розглядав цю зону як особливо сильну і стверджував, що отут, так як це недільна зона, тут сильні об'єми минулий раз розгружались. Це є реально зона інтересу продавця. Я дуже слідкував весь час за фіксаціями тут, в цій зоні. Отут, отут. Я помічав, як оці всі об'єми, що тут набираються, фактично фіксуються тут. І логічно було очікувати оцінку даного актива. Не було особливої складності на захисті рівня POC на 24 100, 24, зайти просто в шорт і тримати той шорт до певних моментів. Що я, в принципі, зробив, все в мене в телеграм-каналі. Ось оцей шорт, і в загальному багато-багато моментів ви все бачили. Був сформований каскад ліквідності знизу. От він. Який я очікував, що знесуть. Більшість на це не дивились навіть. Я кажу, тут навіть просто вийшов Барт Сімпсон, рофляний такий момент, але на нього теж більшість ніхто не дивились. Чого?
Та чисто тому, що, ну, всі в голові to the moon, всі хочуть іксів, майбахів, квартир. Но фактично, крипта скам чисто через те, що вони маніпулюють вашими мріями. От і все. Коли всі починають мріяти, тоді є по факту кому втюхати хрень, яка нікому не треба буде певний час. І це просто йде по кругу. Ці пампи, дампи, бички, ведмежки відбуваються тупо по кругу. І в крипті, і в фонді, ну фактично крипта — це прям яскравий приклад цієї системи, бо ну от ми падали, падали. Тут просто всплеск об'ємів, куча бітків закупили, бо можливість перед вихідними, все на вихідних відбувалось після закриття Америки. Весь цей ріст. Він маніпулятивний повністю просто. Він відбувається, типа, всі вірять, маси в це вірять, типа, ідуть купляти. І просто реально ті, хто тут купляли, вони беруть і продаються. От і все. І фактично, що варто очікувати далі з цього всього? Я далі тримаю свою шортову позицію, частично сфіксали. Також були певні паттерни, той же Адік, за який говорилося отут, який відторгував себе ідеально. Ми ще тут брали на пробой скальп вчора. Як я зрозумів, що буде пробой, то дуже просто. Тут по факту по періоду неважливо буде. Отут була поява аномального об'єма, залочки, після чого було зрозуміло, що от цей весь каскад ліквідності буде йти на пробой. І фактично це і відбулося. І зараз отут в нас є ліквідність. Отут. Велика обсяг ліквідності. Отут у нас є геп. Давайте його визначимо. Такий геп у нас там є. І треба враховувати те, що, ну, як мінімум, вартує не набирати зараз ніяких лонгів, а очікувати реально оцінку і оцінку конкретно десь сюди, бо цей геп навряд чи і ця ліквідність навряд чи лишиться без уваги. І, типу, можуть бути якісь відкати, але суть одна. Ця зона. А варіацій в цій зоні може бути, ну, багато, дійсно багато варіацій може трапитися. Ми можемо як сходити сюди, отут просто не дати важливої реакції, піти на оцінку, бо це все фейк. І фактично всі об'єми, що набиралися тут-от, розгрузились то отут-от. Реально, розгрузка, ну, не людська просто, дистрибуція не людська. Через то, ну, це просто як ефект бульбашки, і ми можемо піти нижче. І я на це не то, щоб розраховую, но В мене є така думка. От чесно, є така думка і все. Типа, я думаю, що це можливо, що це доволі ймовірно. Через то я не спішу з лонгами, я не спішу з якимись приколами. В нас тренд глобально шортовий. Куда бичка не починалась, це навіть не бичка. Оці позиції, я її буду далі цю частину тримати. Також набирались позиції по фондовому ринку, NASDAQ, S&P 500. До речі, ще повністю я їх навіть не набрав, бо я очікував трошки вище. S&P 500. Але теж дуже цікава, дуже маніпулятивна просто ситуація. І я думаю, що розв'язок цієї ситуації ми побачимо в скорому часі. Теж 2 місяці просто казати. В чому суть? Є трендова, і, коротше, отут всі брали шорти, воно впало сюди, тут певна зона інтересу була, імбу перекрили, пішов от оцей от ріст, да? Пробили трендову, і зараз всі кричать: боже, S&P такий бичий, просто такий бик. Це треба лонгувати. Тупо тіпи дивляться на цю тільки трендову і думають, що оце от буде підтвердження зараз. Я певен, блядь, я певен, що зараз його будуть тут відкупати. І дуже смачно отаке буде. Дуже смачно. Фактично, два хая були важливі. Я, звісно, ще це, я очікував, що ми його знесемо. Там ударимося об місячний злом структури, який ми зламали структуру на фонді, були тут на місяці. Приблизно. І після чого підемо на оцінку. Але пішли на оцінку зараз і, можливо, вже сюди не підемо. В принципі, основну ліквідність так-то знесли. Фундаментал. Про фундаментал ми поговоримо трошечки пізніше. Я, можливо, вам трохи забагато на цей раз розповім, але це дуже-дуже таке основне. По фундаменталу, в принципі, все негативно, наскільки можливо. Типа, ще не, я вважаю, що ще не відбулася основна фаза ведмежого ринку на фондовому ринку. QTFRS тільки набирає обертів. В мене є всі основи, щоб думати, що індекс споживчих цін, який вийде 14 числа, вийде вище очікувань. Є дуже багато. Сильний ринок праці. В нас немає дефляції у сфері послуг, при тому сфера послуг показує сильне зростання. Вона має високий, вона входить, це друга частина фактично, яка складає індекс споживчих цін. І ми маємо тільки розуміти, який це буде шок просто. Який це буде шок. Ну, прикладом шока, коли інфляція при QT виходить вище очікувань, вот. Вот тут вийшла інфляція тоді вище очікувань. Вересень, 13 вересня. Ми побачили загальну тенденцію далі, ФРСники, ставки і так далі.
Тобто ви маєте розуміти, що може трапитись. І це легко. І фактично через то я розглядаю, ну, все те ж саме, в мене пріоритет шортовий, є злом структури, є хая певні. Я взяв тут наполовину ризику, от сюди, якщо сходом, візьму ще наполовину ризику, десь тут буду дивитись, якщо дадуть, що не факт, дуже не факт. І цілі в мене 3200. Мінімум. Мінімум 3200. Максимум вообще там є ще ситуація з боргом США. Можливий вообще варіант з дефолтом. Я, звісно, думаю, що стелю таки піднімуть, що, ну, це не буде проблемою, обійдемося без трильйонних монет, але ситуація з боргом і з тим, що скоро по факту Мінфін не буде ринки так накачувати. Тіньове QE, про що я писав тут, і дуже раджу. Отут. І дуже раджу перечитати цю статтю. Тут пояснювали всі моменти будь-якого характера. І тут дуже-дуже-дуже багато говорилося про це. Коротше, фактично все без змін. Шортові позиції я тримаю по цьому. По біткоїну також тримаю. По ефіру все без змін. По лайткоїну все без змін. Статті. Ідеальна зона інтересу, від якої побачили оцінку. Дивіться. Просто, ну, я писав це з ці статті, ніхто не хотів це читати, но бачите це? 101,5. Бачите це? Просто. Вот. Зона інтересу, від якої побачили оцінку. І так по всьому, фактично. Всі прогнози, що я давав, всі відпрацьовують себе ідеально. NASDAQ. Тут обновляли оцей хай. Під що пішла оцінка, зайшли в шортову позицію. Ну, очікую 9800 там для початку. Діксі. Бик. Оце безспорний бик. Тут он ще лонгову позицію давав в себе в каналі. Ну, буквально недавно. Вот. От така от лонгова позиція була. Більшість, коли ми, коротше, звідси відкатили, от був вертольот оцей. До речі, на рахунок паттерна Adidas. Типу, от там були шортові варіанти цього паттерна, от тут лонгові. Тут лонговий варіант, новинна ліквідність раз, два, при поході до неї перший раз не зняли, другий раз ми знімаємо новинну ліквідність, перекриваємо проблемну зону, тут у нас злом структури йде, дивіться, паттерн Adidas в лонгову сторону. Ми зняли її, фактично тут ми розглядаємо лонгову з вами позицію, стоп за цю ліквідність, ну там чи за цю.
Там в моменті треба було дивитися. І пішов ріст уже станом на зараз непогано по відсоткам росту від самого лоя. Ну, 1%, ну це для DXY дуже хорошо. І зараз ціль буде зняття новинного хая мінімум. Це от паттерн Adidas, приклад цього паттерна, який я в себе в YouTube каналі давав, в лонгову сторону. Я його малював тут, но на DXY от він вийшов в лонгову сторону, а на всій фонді, євро-доларі, він вийшов в шортову сторону. Ну, по євро-долару паттерн Adidas ідеально відпрацював себе. Давав в канал, блядь, проїбався стопом. Ганьба. Але відпрацювало себе ідеально. Тобто зняли новинний хай. Коротше, фактично цей паттерн має відпрацювання десь 10 з 10 станом на зараз. Ну, я очікую далі оцінку по євро-долару, бо до тих же цілей глобальні, середньострокові цілі одні і ті ж самі. По DXY теж, ви розумієте, які в мене цілі і так далі. Фактично нічого сказати, скажу, що в наступному тижні цікавим буде індекс споживчих цін, який вийде 14 числа. Я очікую вище очікувань і продовження тенденції. Після чого можливий прояв від ФРС, якийсь цікавий, нецікавий, і тоді вже буде двіж. По биткоїну. По биткоїну я очікую все то саме. Дивимося, отут що буде. І є таке, зберігається ймовірність, що буде просто лютий кукан лонгістів. І все. От такі от історії. По биткоїну є історія з регуляцією, стейкінгом, плюс у нас історія з ФРСом, з QT далі продовжується. США стоїть на грані дефолту, якщо літом, ну це питання переноситься на літо, там буде вирішуватись проблема держборгу і так далі. Тому дуже раджу бути обережними. Це більше таке розмовне мене з вами відео вийшло. Все в телеграм-каналі просто давалось, мені навіть нічого сильно сказати. Так, навів певні анотації, но от хто не підписаний, підписуйтесь, всі статті, все в статтях описав, про паттерн Adidas розказав, про макро розповів, про держборг, трильйонні монети я ще напишу окрему статтю. Все, успіхів!